А ще це авто позакласове. Шарму має стільки, що вписується будь-де. І попри свою масовість, має досить характеру, щоб водій відчув себе особливим. А це досягається нечасто.
Which is quite a rare trick to pull off.
Але до практичних моментів.
4 years
По 4 роках життя 206 не виказав великих вад. Скарги переважно на рипіння і дренькіт дешевого інтер'єру. Зокрема, швидко зношується зсувний механізм люка.
Get worn.
Перевіряйте під час тест-драйву. Та оскільки більшість 206-х мають або люк, або кондиціонер, то варіанти є.
Choice.
Вигідніше брати з кондиціонером, як цей. На кількасот фунтів дорожче, але воно того варте. Перемикачі доволі тендітні. Перевіряйте, чи всі кнопки працюють.
Function properly.
От, скажімо, не працює електродзеркало. Може, це лише кнопка? Гірше, якщо несправний електромотор.
And on the